Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна, третій рік страшної війни, загроза широкомасштабного наступу Росії. Рашисти по звірячому бомблять українські міста та села, нищать український народ. На фронті не хватає дронів, на фронті не хватає патронів, на фронті не хватає автомобілей, на фронті всього не хватає. А в тилу? А в тилу повно військових та поліцаїв, вгодованих, ситеньких, з борідками, бриють борідки в барбершопах, обливаються одеколоном. ТЦКшники в кабінетах гуляють з жіночками цілими днями. Ну, а поліцаї? Поліцаї, вони не хочуть йти на фронт. І навіть президент Зеленський не може їх на фронт загнати. Не може, вони не підчиняються. А ще поліцаї купляють правильно. Що ж поліцаям купляти? Кайданки купляють і гумові палиці. Це під час війни. Вдумайтесь. Вдумайтесь, під час війни, коли загрожує широкомасштабний російський наступ, до якого ми не готові, це не мої слова, а президента Зеленського. Поліцаї купляють 10 тисяч штук кийків гумових ціною 3 мільйона 737 тисяч 500 гривень і 10 тисяч кайданків. Кайданки, наручники, простіше по-народному, за 15 мільйонів 470 тисяч гривень. Можете собі уявити. А тепер коментуйте. Коментуйте, якщо України не стане, то тільки за того, що народ мовчить і боїться сказати правду. А для вас приготували уже кайданки і гумові кийки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей. Підписуйтесь на канал.